Вітаю вас, раки! Вітаю з тим, що у нас настає вересень, нарешті Меркурій вже буде йти вперед і не буде над нами жартувати. І зараз я вам пропоную ракам прогноз Таро на вересень місяць. Що вас очікує у вересні місяці? М-м, вам чомусь сумно, раки, вам чомусь буде сумно. Це п'ятірка пентаклів. Можливо, ви щось прагнете придбати, купити, а вам не вистачає коштів. І ви будете сумувати. Але гарна новина в тому, що це кризова карта рахується, але в кризі ми зростаємо. Мені так здається, що коли ви сядете і зосереджитесь, ви знайдете, ну я вас дуже прошу і підказку вам даю, вголос навіть сідайте і проговорюйте вголос, що ви бачите, які можливості навколо вас. От просто така медитація, знаєте, зосередження. Стосовно вашого бізнесу, там, я не знаю, родини, от вам треба більше грошей. От ви кажіть навпроти, що ви бачите. І там ви можете знайти відповідь і якась ідея народиться, тому що п'ятірка завжди нам дає поштовх на розвиток. А, мені подобається фраза: якби не було кризи, її б треба було придумати, тому що саме завдяки кризі ми починаємо шевелитися і головою, мозком, розумом, щось придумувати, кудись бігти, щось запропонувати. Ну, тобто, ми починаємо думати, а як же ж, де ж взяти ті кошти, розумієте? Тому не засиджуйтесь, тут дуже є, ну, якби така, як це сказати, затримка може бути в тому, що ви сядете під оцей грибочок і будете сидіти в стані жертви. Соблазн, да? Як це? Спокуса. О. А, тому, будь ласочка, не впадайте в жертву, бо це, ну, такий жалібний стан, і там ми не зростаємо, ми просто падаємо вниз. На що нам це треба? Ми ж з вами про розвиток, про цікаве, щасливе життя. Друга карта. Сімка мечів. Ну, можливо, вам захочеться когось обвинувачувати. Хтось винуват в тому, що у вас нема грошей. Ця карта говорить про те, що третій зайвий, про те, що брехня, про лишні балачки, плітки і про крадіжку. Можливо, ви ну, не знаю, може втрата коштів, і ви будете думати на когось, і таке може бути. А якщо ми піднімаємося на високочастотні енергії, то я раджу креативити, робити те, що ви раніше не робили. Додавайте в свій бізнес те, що прикрашить. Прикрасить вас, бізнес, ну тобто придумуйте. Ну і звільняйте когось, хто робить плітки зайві на роботі і заважає працювати. Паж чаш. Ну, ви можете найняти молоду іншу людину. А, отут все налагоджується, ви даєте шанс, можливо, ви говорите з цією людиною і кажете, що ну, я очікую від тебе ось те, ось те, і, будь ласочка, роби свою роботу. Так? Або почнуться питання стосовно дітей, бо пажі у нас завжди це діти, і це початок чогось нового, що в подальшому буде зростати, і а, новий буде сенс, новий статус, ну тобто зростання. А пажі чаш, чаш це, можливо, вас запросять на побачення, або буде зустріч з бізнес-партнером, але, знаєте, така приємна, тепла зустріч. Ну і молоді люди, ви можете когось найняти нового, наприклад. Карта місяць, луна, старший аркан. А, таке враження, що у вас буде пелена перед очима. Ви будете як у вісні. От щось ви не будете розуміти. Знаєте? Я тут раджу вам піти до таролога, щоб він прояснив вам в картах, показав вам, що відбувається. Бо ну, якийсь тут може бути обман, якась брехня може бути. А також може, ем, знаєте, таке враження, що можуть діагноз плутати, або ем, вагітність ще може бути місяць цією картою показуватись. Ну, тобто, все одно якась недомовленість. Немає, знаєте, такого задоволення, що є розуміння ситуації. От вам чогось буде не вистачати, і ви не бачите е, яскраво, е, ярко ситуацію. Да? Ну, тобто, потрібно якесь розкриття ще більше. Ну і не зловживайте, якщо говорити про Алкоголь і наркотики, тобто не зловживаємо ось такими речами. Або ліки якісь, або може бути алергія. Самолікуванням не займаємось. Інша колода. О, бачите, от воно так і йде. Ось тут, наче пелена, а ось тут зовсім вже закриті очі. Вам потрібна допомога іншої людини. Просто або напишіть, або подзвоніть, або зверніться, підіть на консультацію. Тобто тут очі вже зовсім зав'язані. І тут два мечі. Мечі – це інформація. Вам не вистачає інформації. Вам, можливо, не вистачає людини, яка знає те, що ви не знаєте, а ми не можемо все знати. Тому, будь ласка, дбайте про себе, звертайтесь вчасно за допомогою. Наступна карта. О, все вийде, все розрулиться. Шістка жезлів. Бачите, це людина їде, переможець на коні, люди зустрічають. Це не старший аркан, але досить, ну, все спокійно розрулиться. І шістка жезлів така стабілізація, карта стабілізації. Врешті-решт ви розберетеся і будете почуватися вже, ну, на коні, скажімо так. Друга колода. Наступна. А тут уже буде гаряче. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви підходите до якогось завершального моменту, етапу в чомусь. Може, це буде в роботі. Але це ще не кінець, десятка кінець. А тут ви підходите ось-ось. Якщо вам буде хтось заважати, повірте, у вас вистачить сили, досвіду якось вказати тій людині на своє місце і дійти до свого фіналу. Тому, ну, буде гаряче, але у вас вистачить сил, досвіду відбитися від конкурентів, від будь-чого, що вам буде заважати. Ну, бачите? І ви просто сідаєте на коня, це лицар жезлів, також жезли, і ваш бізнес разом з вами просто отак от йде вверх. Тому що лицарі на коні – це завжди ситуація розрулюється і ви виходите на інший рівень. Тобто в перспективі ви вже бачите їх, ви вже, ну, Відчувайте себе знов на коні. І це може бути зустріч з молодою людиною, яка вам може допомогти в роботі. Це може бути взагалі, ви можете зустріти залицяльника. І такий, знаєте, конкретний, який одразу діє. Тобто він одразу запропонує навіть поїхати з ним кудись. Він може бути на машині, він може вас відвести кудись на машині. Ну, тобто, це така дієва людина. Ви можете найняти такого менеджера до себе в бізнес. І він такий рухливий, веселий, дійовий, конкретний і результативний. І він допоможе, якщо це бізнес, то вийти на вищий рівень. Це розвиток. Наступна колода. Остання. О, бачите? Отут пішли одні коні. Ну просто ви йдете, йдете вверх, раки. Дивіться, оце а, тут на коні лицар жезлів, а це карта переможця, старший аркан. Якщо ми говоримо про малий аркан, так, просто карту, то ось так виглядає. Якщо про старший аркан, то ось так. І це є, до речі, ваша карта, якщо ми говоримо, як раки виглядають в карті Таро. Ось так переможці. Тобто ви, хоч і люди кажуть, так, я не люблю це, що раки, можливо, вважаються медленні, да, ну такі повільні, і йдуть задки. Ну так ви знаєте, як йти і коли вам. Ви знаєте свій якийсь рецепт щастя. Тому, будь ласочка, ви дійдете до своєї перемоги у своєму темпі. Не треба казати, що ви якийсь там. Ви в своєму темпі, ви знаєте свій рух. Тому нікого не слухайте, слухайте себе, свою інтуїцію і рухайтесь по життю у своєму темпі, в своїй динаміці. Усе у вас вийде наприкінці вересня, до чого ви там йдете, до якої мети. Вам будуть вставляти а, неприємні якісь моменти на початку місяця, але потім... І остання карта. О, гарна звістка, і кудись ви поїдете. Ну, тут також рух. Це може бути і, можливо, ви хочете придбати автомобіль. Ось отут, так? А ось тут ви вже, ну, отримаєте гарну звістку. Вісімка жезлів – це вже в повітрі. От знаєте, таке враження, що вам, можливо, зараз кажуть, що в вересні я тобі скажу там результат, або е, ти отримаєш якусь звістку. От потерпи, тобі ще місяць треба, так? От наприкінці вересня ви вже отримаєте якусь звістку, яку ви чекали, може, місяць, а може вісім місяців. Ну, тобто.
І вона буде на ваш рахунок, тобто в вашу користь. Усе буде добре. Я дуже рада, знаєте, на початку так було не дуже місяця, а потім воно так, знаєте, набирало, набирало, набирало обертів, і е, вересень буде прекрасний. Раки, я вас з цим вітаю і бажаю всього найкращого. Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.